Чим забрати падалицю стійкого соняшнику на зернових? А ви поки підписуйтесь, тут багато про агрономію. Є чотири основних гербіциди для першого внесення. Дисулам з фасовкою від одного гектару, Гренадер плюс Унісулам з фасовкою від двох, Дуофайт тільки заводська упаковка і Триатлон з фасовкою від двох гектарів. А тепер давайте детально про кожен. Дисулам забирає всі бур'яни, але дуже важливо, його треба використовувати тільки до кінця кущення і краще не змішувати з добривами або фунгіцидом. Гренадер плюс Унісулам. Він більш м'ягенький, його можна змішувати з фунгіцидом, але краще розділяйте обробки. Дуофайт практично те ж саме, що Гренадер плюс Унісулам, але там більше флоросуламу, тому він е, трошки ефективніший саме від стійкої падалиці. Триатлон найкращий варіант, але й найдорожчий. Його можна змішувати з фунгіцидом, але все-таки краще розділяйте обробки. Всі ці та інші препарати ви можете придбати в нашій мережі магазинів «Пай». Контакти, сайт та місце знаходження магазинів ви знайдете в описі під відео, тому ласкаво просимо!